Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, на зв'язку зі студією Українського радіо. Пане Тарасе, вітаю в марафоні. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Кілька слів нагадайте нашим слухачам, що це, власне, за орган БЕБ і для чого його створювали, чим має займатися?
<clears throat> Ну, дивіться, як завжди в наших багатьох реформах задумка була благородна. Тобто, <laughs> да, створити орган, який відповідатиме за злочини у економічній сфері, так, і прибрати всі функції від інших силових органів. Тобто у нас же там різні органи теж там займаються, силові органи, у них є там економічний відділ, так? Але вийшло, знаєте, хотіли як краще, вийшло як завжди. Тобто фактично понабирали зі старих структур з податкової поліції, міліції тоді ще була, і вони почали діяти як податківці, так? Фактично теж хабарі, кошмарення бізнесу, ну все в їхньому стилі. Тобто тут в даному випадку воно і не працювало там, да? Більш на інші органи, наприклад, більш ефективно працюють. Ну, от, припустимо, сьогодні була новина про те, що СБУ арештувала активи цього Новінського, так, відвертого колаборанта, всього іншого.
Новинського, так, ми про це говорили.
Оце, тобто виявили, знайшли, арештували. Тобто от у цьому функціоналі поки що, ну не поки що, на даний момент СБУ показує більшу ефективність з точки зору захисту і національних інтересів, і захисту і контррозвідувальної діяльності через захист економічної безпеки. А, на жаль, БЕБ цього не показала, так, і, ну, оскільки, знаєте, як в тому старому анекдоті, що не будуємо, все рівно, яку партію не будували, все рівно виходить КПРС, тобто <laughs> Комуністична партія Радянського Союзу.
Це так. Угу.
Тобто сама логіка, тобто підходи повинні бути у держави. У нас досі ці силові органи, які переходять з одного відомства до іншого кадри, дивляться як на бізнес, як на злочинців. Як це, знаєте, заклавши незабутній пан Азаров.
Угу.
У них навіть, знаєте, от коли навіть податківці говорять про збирання грошей з цього, з ринку, вони завжди, вони навіть слово таке використовують – мобілізація. Ну, мобілізація, тобто щось примусово робиться. Тобто це при тому, що 3 місяці от після початку повномасштабної агресії, в принципі, був вже параліч і БЕБа, і податкової, деякі невідомо де опинилися ці всі діячі, керівники, і податки чомусь сплачувались, в принципі, так? Тобто це ще раз показало, що податкову можна скорочувати, ну, разів так в 5, вона, в принципі, вже не потрібна в такої кількості, тому що як тільки вони очухались, так, вони почали одразу ж займатися своїми звичними справами.
Угу.
Бізнес грабувати різними способами і так далі. Тому от як і БЕБ, я вважаю, що взагалі цей орган не потрібний. І або виходити зовсім іншу філософію, прибрати всі ці силові структури, так, щоб вони там не ходили, знаєте, не кошмарили бізнес, прибрати їх повноваження, вони повинні бути аналітична служба, як це у більшості країн світу робиться. Тобто, не знаєте, немає там спецназу, там давайте ми будемо бізнес, який і так ледь дихає, обкладати додатковими поборами і так далі. Тобто тут принципово повинна бути філософія взагалі держава, поміняти філософію до і керівництва, до управління процесом і ставлення до бізнесу. А то, знаєте, у нас,
Пане Тарасе, угу. Пане Тарасе, але ми пам'ятаємо, коли йшлося про звільнення Вадима Мельника в Верховній Раді, то нардепи заявили, що бачили всі ознаки провалу реформи, а керівник БЕБ на свій захист сказав, що йому бракувало часу і грошей на втілення реформи. 20 лютого Комітет Верховної Ради, як ми пам'ятаємо, з питань фінансів, податкової та митної політики, ще 20 лютого визнав роботу керівництва БЕБ незадовільною. Ну, а скажіть, будь ласка, яких саме результатів ви тоді чекали від БЕБ? І скільки коштів було тоді витрачено на його створення?
Ну, дивіться, те, що у чиновників завжди не вистачає повноважень і вони б розгорнулися, так, ми завжди про це чуємо, так. Вперше, якщо не помиляюся, ми ще чули від пана Кучми, який був ще тоді прем'єр-міністром. Тобто чиновника, ви повинні розуміти логіку, що їм завжди не вистачає повноважень. Ви знаєте, саме таке лексика, саме підхід якраз показує, так, що людина взагалі не розбирається про що. Що значить повноважень? Щоб ти зовсім кошмарив увесь бізнес, щоб все зупинилося, переїхало в Польщу, щоб взагалі нічого не працювало. У тебе є повноваження, визначені законом, все, дій згідно з цими повноваженнями, а не займайся самодіяльністю і не реінкарнуй фактично податкову поліцію, яку теж, до речі, створив Азаров, що я пам'ятаю, що було 90, по-моєму, 8 рік, яке було створення для того, щоб просто Прибивати бізнес неугодних владі, таке було у нас довгий час, і просто витискати з економіки все, що тільки можливо. Тому я говорю, тут без зміни філософії взагалі влади, ставлення до бізнесу, нічого не буде. Я ще раз підкреслюю, 3 місяці цього року показало, що народ готовий платити податки, так?
Угу. Аби тільки не заважали.
Тільки, да, по-перше, не заважали, по-друге, коли розуміють, куди витрачаються податки. Ну от, наприклад, волонтери. Вони ж скидують, вибачте, мільйони гривень там на різні фонди. Волонтерам скидують. Чому? Тому що люди розуміють, що якщо ти даєш гроші, ці люди не розкрадуть, будинок в Конча-Заспі не побудують, не накупляють елітних авто, майбахів і всього іншого, а вони витратять куди потрібно. Тобто, в принципі, наше суспільство вже дозріло до розуміння того, що державу треба підтримувати, але суспільство вимагає результатів і звіту від чиновників. Бо вони не хочуть ні про що звітувати. Вони хочуть і далі, дайте нам більше грошей, дайте нам більше повноважень, а ми там щось там покажемо, і починається. Тобто, тому в даному випадку філософії розуміння того, що не те, що блищить, тобі говорить, особливо в силовій царині, воно є насправді тим, що працює. Тому в даному випадку, тобто і філософія, громадяни повинні вимагати звітності від влади, в тому числі от по БЕПу. А де аудит?
Зрозуміло.
Да? Що було зроблено, де було зроблено і так.
Ну, але це загалом тенденція у нас в суспільстві, я маю на увазі в політичному колі, мало хто звітує, коли йде з посади, так чи ні?
Ну, це проблема, це проблема. Це теж повинно вимагати суспільство прозорості. Ви розумієте, у нас іноді таке складається враження, що, знаєте, от іншим бездарям дають можливість себе проявити, а потім це завалюється. А інших людей, які можуть в кризові моменти проявляти ініціативу, навпаки, знаєте, смикаємо. Тут мені просто зараз на пам'яті прийшла якраз історія з В'ячеславом Шаповаловим, який є заступником, ну, був заступником Резнікова, якого зараз в СІЗО посадили по некорупційному злочину. Дивіться, некорупційному злочину. Людина, яка в найважчі часи координувала закупівлю зброї у сертифікованих виробників в країнах НАТО, так? В найважчі часи була організована ця робота, ніяких конкретних звинувачень, що він там взяв хабара, там, знаєте, від країни НАТО чи якогось конкретної людини. А він, ну, у нас сидить в СІЗО за звинуваченням за нанесення шкоду Збройним силам України. Тобто ніяк не пов'язані речі в даному випадку. Тобто ми реагуємо на яйця, там, да, там правильно, і більше там, в принципі, більше провини інших міністрів які були до попередників, це все підписували. А от до людей, які роблять справу, а ви знаєте, це велика проблема, тому що ініціативних чиновників, так, які будуть брати на себе відповідальність, буде все менше і менше. А буде ось все більше от таких мельників, які прийдуть, скажуть, дайте мені тут більше грошей, тут більше повноважень, нічого він робити не буде, а потім скаже, ну не вийшло, а все через те, що мені тут всі заважали.
Пане Тарасе, але вернімося до БЕБа, все-таки ми з нього починали. Я розумію, що тему можна розвивати, і воно чіпляється слово за слово.
Так.
І все ж БЕБ.
Угу.
Ми пам'ятаємо, що перезавантаження бюро було однією із умов програми розширеного фінансування Міжнародного валютного фонду. Тобто ключова мета була наших партнерів розробити прозорі критерії відбору персоналу і керівництва бюро. Так чи ні? І чим ще бюро не влаштовувало міжнародних партнерів?
Так, а його ж і обирали ж, його ж відкрито вибирали на конкурсах, там були міжнародні фахівці. Так все було ж відкрито, все по критеріях було зроблено.
Гаразд, в який момент, як кажуть, не зійшлося, чи дала збій оця прозора система, що не працювало?
Все було зроблено, так. Ну, дивіться, я говорю, повністю філософію держава повинна поміняти. І, до речі, стосовно меморандуму МВФ, знаєте, наші чиновники, ви ж розуміти повинні, що меморандум МВФ пишеться в Києві. Це не МВФ вимагає. МВФ зазвичай як робить? Там, да, при всьому моєму скептицизмі до цієї організації, він говорить, от, шановні, у вас от дефіцит бюджету, там, да, а покажіть, будь ласка, як ви будете вирішувати це питання, щоб ми розуміли, що там боргове навантаження, як ви нам гроші потім видавати. Знаєте, ну, як ви приходите в банк, банк запитує, які у тебе доходи для того, щоб брати кредит, наприклад, на іпотеку, так? Як ти будеш погашати і так далі. Такі стосунки. Що роблять наші чиновники? Замість того, щоб займатися виведенням грошей з тіні, наприклад, в ігорній сфері, яка точно не доплатила 20 мільярдів за минулий рік, боротися з корупцією на митниці, так? Розібратися нарешті з Прозоро, запровадити там хоча б індикативні ціни на різні товари, щоб було видно, що хто скільки краде, або брати індикативний набір послуг, які повинні здійснювати, наприклад, муніципалітети, там же просто крадуть мільярдами. Вони починають займатися чим їм подобається, тобто нічим. А давайте ми проведемо ще один конкурс на цей БЕБ. Да? Тобто знову піде час.
Ну, власне, про це йдеться. Данило Гетманцев повідомив, що роботу БЕБ розраховують повністю перезавантажити до кінця цього року.
Ну, почекайте, а Данило Гетманцев буде нести відповідальність за це? Ж він цей закон пробивав. Він ж говорив, що буде все так добре. От Данило Гетманцев перший, який повинен понести відповідальність взагалі, що у нас коїться в економічній сфері.
Це його функціонал, те, що у нас на митниці по 10 мільярдів доларів на рік корупційної ренти. Це його особисте лобіювання було ігорного бізнесу, легалізація, він обіцяв там мільярди гривень, виявляється, що вони взагалі податків не сплачують. Тому от саме перше, хто повинен за це відбати, в тому числі пан Гетманцев. Сподіваюся, що Зеленський нарешті зверне увагу на діяльність цієї людини. Він, до речі, колишній помічник Сівковича, який відверто зараз працює проти нашої держави.
Про це зараз все частіше і частіше згадують.
І все. Ну, так, ну, а те, що все робить, те, що робить Гетманцев, це суто знищення і економічного потенціалу держави, і просто диверсія. У мене інших слів немає.
А чому миряться, скажімо, всі решту, народні депутати і політики з тим, якщо це очевидно, на ваш погляд?
Ну, сподіваюся, ну, дивіться. Ну, сподіваюся, що Зеленський нарешті зверне в першу чергу увагу вже на економіку, тому що все ж таки там по військовій лінії у нас більш-менш налагоджені стосунки там по лінії Генерального штабу, Міністерства оборони, стосунки з нашими партнерами, але в економіці просто жах.
Угу.
Це блокування податкових накладних, які по ПДВ, які просто знищують наше підприємство. Цим повинен вже нарешті звернути увагу, що робить у нас пан Шмигаль, тому що мені іноді здається, що Кабінет міністрів у нас живе, що начебто в країні нічого не відбувається. Чим займається Міністерство економіки, як вони формують державне замовлення під армію, як вони запускають, як борються з безробіттям, запускаючи виробництво в нашій країні. Це їх функціонал. Зараз ринок не працює. Зараз цим всім повинен займатися уряд. Так? А цього нічого, на жаль, не відбувається.
Чи все залежить від керівника в БЕБ і хто тепер наважиться очолити БЕБ?
Ні, ну когось знайдуть, знаєте, я впевнений, що там бажаючих дуже багато, так, і буде це зроблено там, да. Тому я думаю, що от з чим от бажаючих чимось у нас порулити, тим більше силовою структурою, яка має великі корупційні ризики, ну, я думаю, що там вони знайдуть когось.
Угу. А як ви вважаєте, наскільки, от ви сказали, що, на вашу думку, ви ж з самого початку сказали, що без БЕБ взагалі можна обійтися в країні.
Звичайно.
А має бути якийсь аналог цій організації чи якась вдосконалена її версія?
Ну, дивіться, я вам сказав, по-перше, держава повинна взагалі змінити ставлення до підприємців. У нас підприємці – це злочинці. Так? Це, що повелося у нас з часів Азарова, коли він тільки почав працювати у уряді, тоді там ще Кучми. Тобто 25 років у нас підприємці – це злочинці. Так? І відповідне ставлення до підприємців, які щось там вкрали, от, хоча крадуть в основному чиновники. Так?
Угу.
Чомусь Підприємці створюють робочі місця, а будинки в елітних районах Києва чому з'являються у податківців, там, прокурорів і так далі. Тобто тут максимально скоротити можливості втручання в економічне життя нашої держави, так? Ну просто скоротити. Чи будуть ухиляння від податків і сьогодні? Буде. У кожній країні це є, але не так масово, як хоче показати наша шановна держава. У нас таке ставлення, що всі у всьому винуваті, тільки, знаєте, держава тут нічого не винувата. Нормативна база повинна бути ясно прописана, тому що нас же спеціально так прописують закони, коли деякі статті мають подвійне тлумачення. Коли маєш подвійне тлумачення, ти завжди можеш підвисити цю людину за будь-який крок ліво, крок право. І наступна держава повинна звітувати, показати, що податки платяться і не те, що платиться, воно витрачається на армію, на розумні речі, тоді люди спокійно будуть платити податки.
Угу.
Звичайно, що вони теж не повинні бути надмірними. Ну, знаєте, як показує практика всього світу, до 20% податкового навантаження підприємці в всьому світі спокійно платять без будь-яких проблем. Коли воно доходить до...
І наші підприємці не виняток, вочевидь.
Да, ну знаєте, є такий ось відомий фахівець Лафер, там економіст відомий, ті, хто має економічну освіту, вивчав його в підручниках з макроекономіки, у нього є така крива Лафера.
Угу.
Так? Він, до речі, живий, я приїжджав в Україну, якось у нього було гарне інтерв'ю, яке він чітко сказав, якщо податки перевищують рівень десь 30%, бізнес припиняє платити податки. Це, щоб ви розуміли, він про Америку говорить, так? Про Америку говорить. Тобто починають ухилятися, знаєте, створюють різні схеми, і ти все рівно їх не наздоженеш. Тому що у підприємців завжди, вони завжди швидше діють. Вони завжди діють, гнучко і так далі.
Зрозуміло.
Да.
Дякую. Ми говорили про те, чому звільнили голову Бюро економічної безпеки Вадима Мельника і загалом про ефективність БЕБ в Україні. Наш гість, експерт, керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy вважає, що без БЕБа в Україні взагалі можна обійтись. І бізнес наш настільки свідомий, що платив кілька місяців повномасштабної війни сам податки, і ніхто його до цього не змушував.